Дякуємо вашу, вашому народу, який як співчуває, підтримує як може.
Піддержує нас, підтримує.
Дякуємо. Нам дуже тяжко, але разом нам буде трошки легше.
We are just grateful and we want to say thank you. It's very
У Ягідному Латвія допомагає відбудовувати зруйноване житло людей. Вже надали кошти на відновлення семи будинків. Українські волонтери вже почали зводити перший з них для місцевої виховательки дитсадка Тамари Борисівни. В гості до неї приїхав голова Сейму Латвійської Республіки Едвардс Смілтенс.
Дуже рада, що е, так е, на черзі я попала сама перша, бо ну, мені ніде жити, зимувати.
I'm just very happy that I was very first. I didn't have a place to live in.
Так я попала пе- на, на черзі, е, що на відбудову перша. Я дуже рада, що допоможуть.
I'm just very happy that
Це хлопці, які за ваші матеріали безкоштовно будують для людей будинки.
So thank you very much for.
Дуже дякуємо вам за допомогу. Тут вже наводиться дах. На, на наступному тижні накриємо металом. Вже замовлені вікна, на, на наступному тижні так само ми встановимо вікна, і вже можна буде переходити до опоряджувальних робіт всередині будинку.
Офіційна латвійська делегація на Чернігівщині вже вп'яте з початку повномасштабної війни. Вже допомогли з відновленням підприємств, де працюють люди з інвалідністю. Тепер от жителям Ягідного і готові надалі відбудовувати область навіть попри війну і можливі руйнування.
Today, because we can show exact example for our citizens where their uh, support is going, and and if somebody is donating just for charity organization or or something like this, it's it's one thing, and another one is to meet uh, this wonderful.
Ми раді бачити, що наша допомога йде в правильному напрямку, і тут, в Ягідному, гарний приклад нашої допомоги. Я бачив, куди саме йдуть наші гроші і куди йде підтримка нашого населення. Дуже добре, що ми обрали для підтримки саме Чернігівщину. Думаю, ми зможемо відновити не тільки будинки, а й посмішки жителів Чернігівщини.
Навіть зараз, коли триває війна, ми відбудовуємось, тому що ми впевнені, що ми переможемо. І ця перемога буде більш швидкою і більш рішучою, і більш безапеляційною, коли нас підтримують міжнародні партнери, коли нас підтримує весь цивілізований світ. Я вам дякую за те, що ви нам допомагаєте воювати і перемагати на всіх фронтах: на військовому, на економічному, на гуманітарному, на інформаційному, на політичному. Це дуже важливо, і е, тільки разом е, ми наближаємо нашу перемогу.
Під час візиту парламентарів з Латвії на Чернігівщині була оголошена повітряна тривога, і тривалий час гостям довелося провести в укритті. Там разом з українськими колегами говорили про покарання російських військових злочинців та репарації.
Ми зараз займаємося такими двома великими політичними напрямками разом з нашими колегами, з латвійським парламентом, зі паном спікером. Це міжнародний трибунал і покарання всіх злочинців Російської Федерації. Також це і питання репарацій. Це дуже і дуже важливий аспект і дуже важлива проблема, яку ми повинні вирішити. Ми хочемо також подякувати нашим колегам, перші, хто почав це зараз, естонський парламент, естонський уряд проголосили про те, що вони беруть це зараз за основу Тому що допомога допомогою, але репарації – це дуже і дуже важливо.
На знак подяки латвійській делегації передали малюнки чернігівських дітей з будинку-інтернату, вихованцям якого родини з Латвії здійснили найзаповітніші мрії.